Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на каналі. Приємно, що пишете коментарі, дивитесь відео, обмінюємося певним досвідом, і це є вже, як то кажуть, позитивний момент у всій цій роботі. Да? Вже поприбирали, перегнали, зараз кабанчика вам покажу, освободили клітку, ну як освободили, їх там було шестеро. Кабанчика ми вигнали, ми його в четвер, я думаю, заріжемо, дай Бог, все нормально. А свинки, щоб вони підростали, щоб він їх, як то кажуть, він то їх дуже і натовк, більше вони його, коли в період охоти і в період, як то кажуть, свого бажання, да? Більше вони на ньому скакали і товкли, для того, щоб вони йому не зламали ні спину, нічого. Ми його просто перегнали одних та й все. Його заріжемо і тоді другого там кабанчика пізніше ще заріжемо. І получиться у нас таким чином, що освободимо клітку для наших юрків. Зараз вам його покажу, подивимося. І тоді також вже поважили бройлера, поприбирали, прочищали, подивимося, розкажу більш детально по нашій схемі випойки. Ну, як на нашій, та людина, яка продає бройлерів, вона нам її надала, і ми цією вже схемою, ну, не один рік фактично вже користуємося. Да? Тобто, ну, нормально все відбувається. Да? І також скажу, яка вага бройлера в 14 днів. Дивимося далі. Ось наш кабанчик. Мамка в нього, я її бачив, звісно, люди впустили в сарай, там ландрас, там дійсно потужна, не то що свинка, а просто там монстр. Як то кажуть, батька, ну, людина як каже, позвонили, приїхали, нам покрили штучно, ким, що, хто зна. Я ж тут взяв 5 свинок, ну подивлюся, можливо, якусь і будемо покривати, якусь, можливо, і ні. А може і всіх виріжемо. Ну, мені чогось вони такі, не пойму я по їхній конструкції тіла. Можливо, хтось так може щось більше приділити, в когось може більший досвід. То, ну, напишіть, як ви думаєте, чим покрили. Тому що, ну, люди не знають, і та людина їм нічого такого, ну, та кнуром, а що, яким, яку спермодозу, як то кажуть, знаєте, як ото там був випадок в селі в одному, бігав хлопчика, його називали Наталкович. А я питаю, а чого Наталкович? А то, що мама Наташа, там Наталія, да, а батька ніхто не знає, того й Наталкович, да. Ну, якось і оце так само. Тобто матір знають, а чим що покрив, хто зна. От така ситуація. Тому зараз пройдемо в сарай, подивимося, що до чого. Розкажу по поводу стосовно бройлерів, да. Ну, ми взяли, я ж кажу, чисто для себе 20 штук, та і все. А там буде видно далі. От такі справи. Добре, друзі. Продовжуємо зараз зйомочку. Дивіться, який. Ну, кабан, я ж кажу, він вимахав.
Просто. Ну, зараз покажу її його, як то кажуть, сестер. Можливо, хтось більш, ну, хтось напише, ну, хтось розуміє, що там нахрещено, то підскажіть, пожалуйста. Буде цікава ваша думка. Так, друзі, продовжуємо зйомку, продовжуємо огляд наш. І сьогоднішнє відео. Ось такі наші тут свинки. Да, в них тут, звісно, вже вони товчуться одно на одній, але в них от такі чогось, ну, от задки круглі. Ну, не пойму я, якщо чесно, чим його могли покрити, чи це тут хоч не якийсь там щось десь від П'єтрена того самого, чи від Макстера. Ну, Макстери вони такі вищі, це такі і збиті, і кругленькі. Не знаю. Якщо чесно, я не пойму, чим могли покрити їхню мамку. Ну, мамка в них там просто, там капець, там вона 2 з лишнім це точно, ну 2 це точно метра вона реально там вона як лягла, там станок такий, тільки в мене отам як для свиноматок зроблено, да, що його довжина 3 метри, там, мені кажеться, ще більший станок, десь може 3,5, да, і воно так по діагоналі як лягла, ну то просто там танк, а не свиноматка, да? От такі справи. Тому хто може, ну, напишіть, буде цікаво все ж таки, хто що думає стосовно того, чим їх все-таки крили. Тому що, ну, заріжемо, подивимося, який там буде ще виход м'яса. Може, я думаю, то він не сальний, але все може бути. Да, якось так. Так, і ось оцих, виходить, друзі, ми ось цього кабанчика тоді ще коли заріжемо якийсь четвер, да, відповідно. І тоді ми тут пропалюємо її, забризкуємо проводезом, закидаємо сухої дезінфекції, гарно вибілюємо і переселяємося цих наших максер плюс дюрок туди в ту клітку. Цю клітку знову ж таки проводимо всі повністю регламентні роботи по її очистці і заселяємо сюди наших чотирьох кантерів. А можливо, та да, хай там вони будуть, в принципі, да, якось так. Так, по поводу стосовно бройлерів. Сьогодні я, ну, знову як тоді, в принципі, я взяв 5 штук, поважив, середнє значення вивів, вийшло в мене 460 грам. Тобто бройлер зараз 2 тижні. Така у нас тут кліточка примітивна. О, вони вже випили. Треба вже їм зараз буде підлити солі коксу. Дивіться, стосовно Випаювання. Треба, можливо, ще й лампу включу. Бо їм то жарко, то цей трошки періодично виключаємо. Дивіться. Коли ми купляли, я вже то, в принципі, показував, ну, така схема профілактичне лікування. Дивіться, в першу добу ми їм пропоїли вітаміна аміновітол пів кубика на літр теплої кип'яченої води. Тобто ми як робили? Вони повинні, ну, налили, вони там скільки випили за 2 години, тоді те вилили далі чисту воду. Тоді з другого дня антибіотик паратіл, один кубик на літр теплої кип'яченої води. Але оці 3-5 днів, ми тоді 5 днів їх випоювали оцим антибіотиком, да, вони чисто пили оцю воду з антибіотиком. Потім ми знову вітаміни по тій же самій схемі на 2 години налили, обична звичайна вода. Сьогодні їм 14 днів, то ми їх від кокцидіозу випоюємо солікоксом. 2 доби, сьогодні і завтра. Далі ми опять просто воду льємо їм. І в місяць ми їх проведемо випойку від глистів. В принципі, ну такі вже вони формуються, я скажу. Ножки кріпкенькі. Один тут один бройлер калічка. Трошки в нього ножка в сторону. Ну нічого, о, це наша тут інструкція. Ну нічого, це таке діло. Будемо думати, куди ми їх далі будемо переміщати, тому що їм вже тут трошки тіснувато. Не хватає нам у нас місця та й часу. Я ж кажу, зараз піду дрова рубати. Тоді те все. Коротше, як все як завжди. Ну нічого, потерплять, відлучимо їх звідси і буде все нормально. Так, от така схема випойки. Стосовно ламп, також хочу ще звернути увагу. Дивіться, оці лампа, це вже в мене вона два виводка поросят відсвітила. І зараз оце вже 14 днів світить у бройлерів. То я вам скажу, бачите, воно стоїть того, що я купив лампи в Антона Гуленка, да? І вони дійсно себе, як кажуть, оправдують, да? Вони дійсно працюють, не так, як наші місцеві лампи. Так, по свиноматках, в принципі, тут такого нічого. Чекаю 13 червня по цій свинці, що у нас вийшло, її покрити макстером чи ні. Бо вона така баришня буйна була. Хто знає, що у нас, чи вийшло, чи ні. По цій ми очікуємо пороз у липні. Будемо дивитися. Так. Це наші канторята. Да? Ну, вони, я ж кажу, за рахунок того, можливо, що їх четверо, або дійсно, що вони кантор. Ну, у мене теж є свинка одна покрита цим кнуриком, да? Цією спермодозою, де я брав у Жені в мильцях. Ну, подивимося.
Що з цього вийде. Чи ця ну, як та приведе, тому що та свиноматка вже перед цим приводила 13 штук оптімусів, всіх їх відгодувала. Ми її тоді покрили, вона перевернулася. Я її брав тоді, заказував в Андрюхи спермодозу, чого перевернулася, я сам не зрозумів. Тоді я поїхав, взяв теж кантора у Жені в Мильцях, покрив її, ну тепер чекаємо. Получиться, не получиться, що там вийде. Тому ми будемо по цьому разу вже бачити, свинка приводила, наскільки, що як по якості спермодозу. Якось так. Проводимо трішки експерименти. По-іншому, ну, пойміть, ну ніяк, да? Тому що кнура я не знаю. Ну як, воно і плюс, да, і надо, і не надо. Та й місця особливо немає, де цього кнурика можна вже було б поставити нам. От така ситуація, друзі. Ох, будемо далі працювати. Сьогодні треба, я ж кажу, і дров підрубати тих, щоб перевести, прибрати там. Ну, я ж кажу, роботи багато. Поетапно будемо вже, ну, вранці заснімати, показувати, що зробили. І далі буде видно. Можливо, сьогодні помощник один прийде, а можливо і ні, не знаю. Тому що з помощниками дуже важко. А сам ти дуже всього не наробиш, то що, ну, чесно, вже вчора під вечір, ну, капець. 3 часа встали, 3:30 різник, поки зарізали, поки те все, бігом повичищав по туди-сюди, давай те. Ну, важкий, важкий четвер в мене постійно, ну нічого, прорвемося, по-іншому ніяк. Тому що під лежачий камінь вода не тече. І для того, щоб щось мати, потрібно працювати. По-іншому, ну, ніяк з цього не вийде і нічого ви не зробите. І в будь-яку справу, якою би ви не займалися, потрібно вкладувати не тільки гроші, а потрібно вкладувати саме дорожче – це наш час, здоров'я і все інше. І особливо бажання працювати. Тому я всім бажаю в подальшому працювати, тільки працювати. Добре, друзі, всім всього найкращого. Щасливо!